Доброго вечора для вас. Продовжує свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. І на початку стисло про головні події. п'ятдесят миколаївських новобранців поповнять лави Національної гвардії та Збройних сил України.
На сторожі країни зараз має бути кожен, хто має можливість це зробити.
Миколаївська обласна рада профспілок та міжфракційне депутатське об'єднання «Миколаївщина» підписали спільний меморандум.
Активісти профспілкових комітетів, організацій або галузевих установ, вони повинні розуміти, що тільки спільно, за круглим столом, в результаті тісних переговорів можна досягти відповідного результату.
Дитяча музична школа номер два відзначила шістдесятирічний ювілей.
Эта школа полна творческих идей, вдохновений, полна творческих личностей.
Далі про ці та інші події більш докладно. Відремонтований Б Т Р сімдесят сьогодні передали батальйону морської піхоти на території торгівельного порту. Більше про це знає моя колега Ольга Федоровська.
Цій машині вже майже сорок років. Виведена вона була з міста Керч. А тепер завдяки спільним зусиллям волонтерів та ремонтної бригади отримала нове життя. Одразу після передачі Б Т Р рушить на полігон.
От лица командования батальона я выражаю глубокую, э, глубокое спасибо и благодарность за труд, вложенный в эту машину.
Відновлювали бойову машину три місяці. Для цього була створена спеціальна бригада.
У нас люди, которые здесь работают, раньше проходили службу в воинских частях, слесаря, водители, э, газосварщики, электросварщики, которые могут сегодня это спокойно делать. Поэтому мы их всех переквалифицировали. Я им сказал, давайте это делаем исключительно для того, чтобы поддержать нашу армию.
Та це не перша допомога піхотинцям. Роман займається волонтерською діяльністю вже рік і розповідає, що це вже третя бойова машина, яку після ремонту передають військовим.
Командир приказал выгнать, эм, так сказать, на рейд Б Т Ры в количестве десяти штук. А по факту ездит только один.
Ремонт військової техніки коштує чималих грошей. Та це не головне, адже людське життя – найдорожчий скарб. Ірина Федоровська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
В Миколаєві на центральній площі біля меморіального комплексу Героям Ольшанцям урочисто провели в армію півсотні призовників. Це перша група в цьому році. Новобранці поповнять лави Національної гвардії та Збройних сил України.
Новобранцю Андрію двадцять п'ять, він успішний економіст на великому миколаївському підприємстві. Коли прийшла повістка з військкомату, довго не вагався та прийняв рішення йти служити.
На сторожі країни зараз має бути кожен, хто має можливість це зробити. Сьогодні я молодий, сильний та патріотичний. Я впевнений в собі, я впевнений в своїй батьківщині, я впевнений в своїх братах по зброї. І сьогодні ми будемо вчитись, ми сьогодні ми починаємо вчитись здобувати перемогу для нашої батьківщини.
Провести Андрія на службу приїхала вся родина. Найбільше хвилюється мати, але вибір сина підтримує та дає слова настанови.
Навчися мужності, знайди нових друзів. Підготовся до того, що в будь-який час ти міг захистити нашу батьківщину, яка як ніколи зараз нуждається в цьому.
Вік призовників від двадцяти до двадцяти семи років. Ще вчора вони займалися повсякденними справами. Сьогодні ж вони солдати строкової служби.
Вітаю вас, здоров'я військовій частині Національної гвардії. І тому хай Боже благословення завжди укріпляє.
Півтора року ці хлопці навчатимуться військовій справі в частинах Нацгвардії та Збройних сил України. До зони проведення антитерористичної операції відправлятися не будуть.
Это люди, которые приняли правильное мужское решение сегодня идти в войска, научиться защищать свою родину, получить военно-учетную специальность для того, чтобы в дальнейшем быть э, подготовленными, подготовленным мобилизационным ресурсом.
Наталя Приходько, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
До Миколаєва продовжують прибувати переселенці із зони АТО. Також чимало з них зосереджено і на заході країни. Як адаптуються до нового життя вимушені переселенці у Львівській області, дивіться у матеріалі наших кореспондентів, які вивчали досвід волонтерів у Дрогобичі.
Ганна Тіщенко прибула з трьома дітками у Дрогобич, де благодійники допомогли переселенці знайти прихисток. Причина переїзду молодої жінки – неспокійна ситуація в рідному місті.
Там трошки було важко вже. Ми сподівалися, що буде якби стабільність, але я, мені вже було важко, тому що діти вже не було як через дітей. І в мене закінчувався інсулін, в мене старший хлопчик на інсуліні. Помогли мені виїхати волонтери, передали мені кошти, і я з Антрацита як приїхала в Харків, виїхали ми двадцять восьмого лютого, а сюди ми прибули другого березня.
Лучше.
А чем лучше?
Там я боюся, стріляють, а тут ні.
За словами волонтерів благодійного фонду «Карітас», що в Дрогобичі, до їхнього центру за весь час відбулося три хвилі переселення. У березні-квітні приїжджали кримські татари, у червні-липні сім'ї з дітьми зі Сходу, а в жовтні-листопаді люди поважного віку та ті, хто втратив житло на Донбасі.
Звичайно, їдучи сюди, напевно, мають якісь побоювання. І ми сприймаємо переселенців, які приїхали до нас, як людей дуже відважних, які, незважаючи на якусь пропаганду і на якесь зомбування, що тут бандерівці в якомусь неправильному розумінні чи якісь дуже страшні люди, вони, однак, не побояв, не побоявшись цього, приїхали сюди. Ми стараємося не, не дискутувати на політичні теми. В першу чергу, наша організація – соціальна структура, і ми хочемо допомогти людям.
Допомагає благодійний фонд як грошима в розмірі чотириста гривень на житло для однієї особи, так і надаючи гуманітарну допомогу продуктами, одягом, придбанням постільної білизни.
Коли отримували гуманітарну допомогу, ми пропонували людям, які тимчасово переміщені, прийдіть, поможіть нам розвантажити. І вони приходили.
Непорозумінь між жителями Сходу та Заходу немає, незважаючи на культурні та етнографічні розбіжності.
Самі переселенці хочуть, щоб їх діти ходили, вчилися в школі з українськими класами, хоча є змога, щоб вчили в російськомовних класах.
Я трохи проживала в Хмельницькій області, тому я знаю українську мову. Так, батько у мене звідти, і ми деякий час там жили, і тому я знаю українську. І там діти в мене вчились в українській школі.
Окрім державної мови, кримські татари вважають, що в них із галичанами є багато спільного.
Западная Украина очень близка по духу нам, очень близка. Потому что исторически, да, духовно, потому что мы, когда начинаем разговаривать с людьми, на одном языке говорим.
Хоча Дрогобицький «Карітас» створений спільно з греко-католицькою церквою, сюди приймають людей різних віросповідань. Волонтери впевнені, що коли береш – наповнюєш руку, коли даєш – наповнюєш серце. Це лозунг благодійного фонду, що приймають до центру усіх переселенців.
Напевно, нашою найунікальнішою, найпростішою методикою це є любов милосердна. Ми підходимо до людей з точки зору християнської любові і милосердя.
Анна Бурейко, Павло Кубраков, спеціально зі Львівщини для телевізійних новин Миколаївщини.
Цього четверга, тридцятого квітня, у сусідньому Херсоні відбудеться подія, що може стати потужним поштовхом до промислового розвитку Херсонської та Миколаївської областей. Державний концерн «Укроборонпром» може забезпечити наші регіони масштабним пакетом замовлень.
Керівництво концерну «Укроборонпром» вийшло з ініціативою реалізації на базі Херсонської та Миколаївської областей великого промислового проєкту. Йдеться про повне імпортозаміщення товарів, котрі досі закуповувалися в Росії. Щось можна придбати в інших країнах, але головна мета – налагодити виробництво цих позицій на вітчизняних підприємствах, в даному випадку Херсонщини та Миколаївщини.
Мы должны выстоять, и за правдой сила, и правда всегда побеждает. Мы в этой ситуации правы, мы ни на кого не нападали, мы не захватывали территории, и я уверен, что только объединив усилия и власти, бизнеса, вот в целом общества, мы сможем преодолеть врага.
На сегодняшний день тридцать тысяч изделий, которые необходимо было заменить, из них заменили только десять тысяч. Что такое изделие? Каждая шайба – это изделие. Каждый винт – это уже изделие, чтобы четко понимали и знали. Гидроцилиндр, значит, какая-то подвеска – это тоже изделие. И в этой ситуации агрегат, главный двигатель – это тоже изделие. И в комплексе, в комплексе, значит, Б Т Р – это же машина, значит, которая насыщена многими узлами, узлами и деталями. Поэтому в данной ситуации это все уходит на сегодняшний в оставшиеся двадцать тысяч.
На підготовчу нараду запросили представників десяти підприємств Миколаєва та області. Щоправда, не з обласного центру були лише підприємці з первомайських заводів «Фрегат» та «Первомайськдизельмаш». Частина підприємств, учасників, вже входять до концерну «Укроборонпром». Тепер до співпраці можуть долучитися і інші. Говорячи про перспективи промисловості нашого краю, зокрема суднобудування, Вадим Меріков процитував президента України Петра Порошенка, котрий відвідав Миколаївщину двадцять п'ятого квітня.
Петр Алексеевич Порошенко высказал э, первое, то, что судостроение, которое, к большому сожалению, за двадцать три года было просто разграблено, э, опять-таки, пророссийскими бизнесменами и организациями, вот, необходимо восстанавливать. Для этого необходим период времени, и если необходимо крайние меры вплоть до национализации предприятий, то сегодня власти, государство на это готовы.
Серед учасників наради два підприємства мають безпосереднє відношення до важливого проєкту з будівництва новітнього українського корвету – проєктанти і виконавці. Прокоментував керівник області і перспективи будівництва цього корабля.
В бюджете две тысячи пятнадцатого года не запланировано. В две тысячи шестнадцатом году Кабинет министров планирует открыть финансирование. Вот, по срокам, конечно же, это уже опоздание идет. Я был на предприятии, на Черноморском заводе, непосредственно с советником президента Украины. Мы рассматривали данный проект, готовили пакет документов на президента и на Кабинет министров. Я думаю, что ситуация будет изменена. И то, что этот корабль дол-, должны спустить на воду, и он должен быть в составе, э, морских сил Украины, это однозначно.
Отже, тридцятого квітня на нараді в Херсоні миколаївські підприємства мають якомога краще та повніше презентувати свій потенціал, щоб отримати серйозні і гарантовані бюджетні замовлення від Укроборонпрому. Федір Бондар, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Відтепер інтереси членів профспілок захищатимуть народні обранці. Цьому сприяло підписання меморандуму про співпрацю Миколаївської обласної ради профспілок та міжфракційного депутатського об'єднання «Миколаївщина», яке очолює Тарас Кремінь.
Документ, який сприятиме ефективній співпраці профспілок з депутатами, підписали Юрій Толмачов і Тарас Кремінь. Його мета – об'єднати зусилля сторін у законотворчому процесі, впровадження реформ для відстоювання інтересів Миколаївського регіону та України, підвищенні стандартів життя населення області. На сьогодні в регіоні сто сімдесят тисяч членів профспілок, тому їхня думка має бути почута.
Народные депутаты от Николаевской области в своей работе при э, принятии законопроекта будут учитывать мнение э, трудящихся профсоюзов области. То есть мы будем принимать участие в законотворческой работе в какой-то мере с тем, чтобы решать насущные проблемы региона, Украины в целом в интересах наших э, членов профсоюза, наших граждан.
Активісти профспілкових комітетів, організацій або галузевих установ, вони повинні розуміти, що тільки спільно, за круглим столом, в результаті тісних переговорів можна досягти відповідного результату. Тому хотів би, щоб і профспілкові активісти, і, звичайно, жителі нашої області чітко розуміли, що миколаївські нардепи захищатимуть і надалі наших людей, а як будуть виникати проблеми, то, звичайно, будемо їх вирішувати спільно.
Облпрофрада проводитиме необхідну роз'яснювальну роботу серед трудових колективів, а народні депутати, в свою чергу, враховуватимуть у законотворчій роботі їхні пропозиції. І вже перше звернення щодо законопроекту про основи бюджетної політики на дві тисячі шістнадцятий рік Юрій Толмачов передав народним обранцям. Ганна Стаднік, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
Які саме програми та якої якості побачать телеглядачі з появою суспільного телебачення замість державного? Це стало темою міжрегіонального круглого столу, організованого у Києві Радою Європи та громадським об'єднанням «Телекритика». Там побували і наші журналісти.
Відеопродукт європейського стандарту повинен заповнити ефір суспільного телебачення, аби привабити телеглядача. Однак гонитва за рейтингами не повинно бути. Треба повністю відмовитися від так званої комерційної та рекламної джинси, а пропонувати аналітичні, освітні та культурологічні програми.
Я думаю, що це найпростіше завдання. От ми на ен те ка у, це було перше, що можна було, що ми зробили в перший же день, да? А насправді для цього не треба чогось робити, для цього треба чогось не робити. Тобто не приймати той тиск, який буде з'являтися, як він з'являється в будь-якій країні, на будь-які медіа. Та? Тобто, коли, наприклад, новини ен те ка у отримали Відзнаку телекритики за те, що вони пройшли вибори без джинси. Я сказала людям, що ми припиняємо цим пишатися, бо це нормально, це норма.
Чим повинен бути наповнений ефір суспільного телебачення, показав ярмарок проєктів. Кілька регіональних телерадіокомпаній, які вже почали впроваджувати стандарти суспільного телебачення, представили проморолики як нових, так і оновлених програм. Олена Міщенко, Антон Небісь, Т Н М.
До інших тем та подій. двадцять восьмого квітня близько п'ятнадцятої на території центрального ринку Миколаєва сталася пожежа. Вогнем було охоплено три торгових точки із взуттям, що розташовані біля входу до центрального павільйону. Силами очевидців та пожежної державної служби з надзвичайних ситуацій вогонь вдалося швидко загасити. Ймовірно, займання сталося через недопалок. Рятувальники встановлюють подробиці цього інциденту. У здоровому тілі здоровий дух. Саме під цим гаслом відбувся флешмоб «Руханка» за участі миколаївської молоді. Такі ж флешмоби відбулися по всій Україні. Кращі з учасників зможуть продемонструвати свої спортивні навички на головній площі країни.
Молоді активісти, студенти вишів брали участь у флешмобі, аби ще раз показати миколаївцям, що бути спортивним – це круто. Для цього на сходах бульвару Адмірала Макарова на очах у всіх перехожих більше сотні учасників взяли участь у зарядці, яку проводили майстри спорту та любителі танців.
Дитяча музична школа номер два відсвяткувала ювілей. Урочистий захід з нагоди шістдесятої річниці з дня заснування закладу відбувся у Палаці дитячої творчості. На свято завітали нинішні учні, колишні випускники, друзі, знайомі, батьки вихованців школи. На святі побували і наші кореспонденти. За шістдесят років зі стін школи вийшло багато талановитих музикантів, котрі подальше своє життя тісно пов'язали з музикою. Викладачі закладу також переважно випускники цієї школи. На ювілеї був присутній легендарний директор Сергій Попов, котрий сорок п'ять років життя віддав вихованцям дитячої музичної школи номер два.
Что интересно, что я являюсь выпускником этой школы. В шестьдесят первом году я закончил эту школу по классу баяна, ну там музыкальное училище. И у нас много преподавателей работают, которые окончили нашу школу.
За шістдесят років існування у школі склалося багато традицій, і сучасний колектив музичного закладу прагне їх зберігати. На даний час заклад очолює керівник академічного хору імені Світлани Фоміних Тетяна Островська. Молодий директор вносить сучасні віяння у виховання майбутніх музикантів.
Мы отошли от э, к- канонов и стандартов обычных с- среднестатистических школьных программ, позашкільных. Э, х- Постараемся э, совмещать формы, со- с- сделать синтез жанров.
На даний час у школі навчається майже двісті п'ятдесят учнів. Більшість із дітей беруть участь в обласних, всеукраїнських, міжнародних музичних конкурсах і, як правило, повертаються з перемогою.
Школа сегодня, кроме хорошего классического э, образования, кроме выполнения типовых учебных планов, которые мы сегодня имеем, школа очень современная, яркая и, м, в общем-то, параллельно развивает эстрадное направление. Эстрадный вокал очень развит. Эта школа полна творческих идей, вдохновений, полна творческих личностей.
Ізюминкою закладу є ансамбль віолончелістів. Також далеко не в кожній музичній школі є колектив флейтистів, так само як і викладач гри на ксилофоні. Все це на ювілейному концерті мали змогу побачити глядачі, котрі прийшли привітати колектив і учнів зі значною подією.
Тех маленьких, удивительных, красивых, как сегодня в зале, принимают они детей. И через пять-семь лет выходят удивительные личности. Вместе с этими детьми учитесь и вы, родители.
шістдесят років – не лише поважний вік, це величезна відповідальність перед учнями, яку відчувають викладачі школи щоразу, коли новачки вперше беруть до рук інструмент. Шість років знадобиться дитині, щоб вивчити його і вийти на сцену, показавши весь свій хист глядачам. Найкраща ж нагорода з нашого боку – оплески і визнання таланту артиста. Наталія Якобсон, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївському муніципальному колегіуму шістдесят. За ці роки чимало випускників примножили і поширили досягнення закладу не тільки в Миколаївській області, а й далеко за її межами. З нагоди ювілею відбувся концерт.
Миколаївський муніципальний колегіум з дві тисячі шостого року є експериментальним навчальним закладом всеукраїнського рівня. Навчальний заклад пишається своїми учнями. На олімпіадах різного рівня вони посідали призові місця.
Це не просто свято колегіума. Нам шістдесят, а школа була започаткована, побудована ще шістдесят років назад. Я хочу з гордістю, з великим таким настроєм привітати всіх, всіх, хто прийшов сюди на це свято, і запрошуємо. Це десь більше двох з половиною годин буде от така, ну, шоу-фестиваль, ми по хорошому розумінні цього слова. Таланти твої, колегіум, на сцену.
Концерт підготували самі учні, співали, танцювали, віршували. Колегіум привітали з днем народження колишні вчителі, випускники, учні та батьки.
Я поздравляю Николаевский муниципальный коллегиум с шестидесятилетием. Желаю и в дальнейшем быть лучшей школой в Николаеве, что они делали на протяжении многих лет. И думаю, Будут делать еще столько же, а то и больше лет.
Я хочу привітати свою школу з днем народження і побажати, щоб вона і далі так розквітала і становилася ще й краще з кожним роком.
Я вітаю свою школу з днем народження і бажаю їй, щоб вона мала таких же талановитих учнів і випускала таких же талановитих учнів, як вже випускала шістдесят років.
Ця школа дуже гарна, в ній багато чого навчився. В цій школі дуже гарні діти та гарні вчителя.
Я вітаю школу з шістдесятиріччям, бажаю їй щастя, наснаги, творчого процвітання та здібних учнів.
шістдесят – це не межа. Звичайно, у навчального закладу попереду ще багато цікавого та творчого. Юлія Анісімова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
І директор Українського центру оцінювання якості освіти Ігор Лікарчук впевнений, що переважна більшість абітурієнтів із завданнями тесту з української мови навіть спірними впоралися. А збурення ситуації навколо ЗНО могли спровокувати репетири, репетитори, які гарантували дітям правильність відповідей. Про це Лікарчук заявив сьогодні. Справа в тому, що напередодні зовнішнього оцінювання з української мови та літератури вартість годин занять із репетиторами в Києві сягнула, сягала п'ятдесят євро. Репетитори обіцяли, що вони знають зміст тестів, що вони мають довірених людей в Українському центрі оцінювання якості освіти і платіть гроші, а ми підготуємо вас. Гроші заплатили, тепер батьки почали виписувати претензії репетиторам і от ми маємо наслідок, зазначив він. Тим часом він також додав, що результати ЗНО з української мови можуть найближчим часом перерахувати. Якщо більшість все-таки не дадуть правильних відповідей, буде кілька варіантів вирішення цієї ситуації. Ми у своїй заяві про ці варіанти написали. Спірні запитання можуть бути вилучені, може бути змінена система оцінювання, можливо, всім, хто відповів на це запитання, на будь-яке спірне, буде зрахована відповідь незалежно від того, якою вона була. Це все буде залежати від результатів експрес-аналізу, зауважив Лікарчук. І це повідомлення останнє в інформаційному блоці. А я хочу побажати вам, щоб цей вечір пройшов для вас вдало і лише позитивних вам звісток. Продовжимо вже завтра о восьмій ранку, тож до зустрічі в ефірі.